Вітаю вас! Нас зустрічає Етіхад Стедіум. Надзвичайно важлива гра для Манчестер Сіті проти Вестгема. Кожен матч тепер на вагу золота. Немає права на помилку Манчестер Сіті. Тільки перемоги і довгоочікуваний титул чемпіона Англії. Так, ми бачимо футболістів, футболістів Вестгему, Антоніо, Пакета, Пеп Гвардіола перед нами. Ну, Вестгем, в принципі, вже ніякі перед собою не ставить завдання. Вони зараз займають п'ятнадцяту позицію в турнірній таблиці. Так, стартовий склад ви бачите перед собою. На вістрі атаки Ерлінг Холланд, в центрі Родрі, Де Брюйне, Гюндоган, на флангах Марез, Гріліш. Вестгема Лукас Фабіанський в воротах, Соуфал, Зума в захисті,
Stones, number twenty-five, Manuel Akanji.
Кресвел, Агуерт, Соучек, Райс, Боуен, Пакета, Баграма і Маркус Антоніо відповідно в нападі.
Thank you, Etihad Stadium. Enjoy the game.
Подивимося, чи Вестгем зможе стримати Манчестер Сіті по дорозі до чемпіонства. Арсенал, звичайно, зараз вболівальники Арсенала дивляться за цим матчем. Манчестер Сіті два матчі в запасі. Разом з цим Арсенал зараз випереджає Сіті на два очки. Теоретичні шанси в лондонського Арсенала ще є. Потрібно осічки Манчестер Сіті їм очікувати. Так, починається гра. Вестгем втрачає м'яч в себе на половині. І перший удар від Манчестер Сіті по воротах це пробивав Де Брюйне. Непроста команда грає сьогодні проти Сіті. Команда, яка не буде поступатися, яка буде битися до кінця. І от перший момент такий вже серйозний. І Манчестер Сіті забиває гол. Енрік Холланд забиває, б'є рекорди з кожним голом забитим у ворота суперника.
Розстріляв він ворота Вест Гема і вже на восьмій хвилині Манчестер Сіті виходить вперед. Так. Зараз е, м'яч у Вест Гема. Райс віддає на Соучика. Соучик вертає на Райса. Бачить він забігання Антоніо. Антоніо навішує. Тут нікого немає. Нікого немає. М'яч у Едерсона. Якось нервово вибиває Едерсон, але потрапляє м'яч до свого гравця. Перехопили е, молотобойці в центрі поля м'яч. І втрачає Маркос Антоніо на підході до штрафного майданчику суперника. Так, Луки, е, Лукас Пакета, колишній гравець Ліона і Мілана, був тільки що з м'ячем. Вест Гем розуміє, що їм треба забивати. Вони не хочуть цю гру зливати. Все-таки в них є боротьба і за виживання. Е, всяке може трапитись. Можна і вилетіти з А П Л. І от гол, але напевно буде офсайд. Так, Лукас Пакета був у офсайді. Гол забив, але з порушенням. Так, на цілий крок він був попереду захисника. Звичайно, Сіті буде йти вперед, щоб подвоїти результат. На це й надіятиметься Вест Гем, щоб десь на контратаці підловити команду Пепа Гвардіола, яка досить потужно виглядає в останніх матчах.
It's a message for Javier
Їм попереду ще грати в Лізі Чемпіонів проти Реала.
Javier.
Другий рік підряд вони грають в півфіналі проти Реала. І отут Вест Гем зрівнює результат. Хто тут у нас? Беграма чи ні? Виривається в штрафний майданчик суперника і зрівнює результат. Так, Беграма.
Пам'ятаємо, як ще за цю команду грав наш Андрій Ярмоленко. На жаль, він себе не показав як найкраще, хоча були дуже хороші матчі, де він і рятував Вест Гема. Був такий матч, по-моєму, якщо я не помиляюсь, проти Челсі, де він забив гол, який, можливо, в майбутньому і вартував того, що вони лишилися в е, прем'єр-лізі.
Goal for West Ham United, number twenty-two, Said Benrahma.
І попали в Єврокубки тоді. Так, якщо не помиляюсь, там не була боротьба за, е, за те, щоб лишитися в прем'єр-лізі, там, по-моєму, була боротьба за Єврокубки. За Лігу Європи вони в тому сезоні потрапили у Лігу Європи. Ну, свій вклад е, в гру Вестгема і успіх Вестгема він зробив. Що б там не казали. Хороший футболіст. Надіємося, він вернеться в київське «Динамо» і трошки додавить їм впевненості, бо так як вони зараз грають, то ну це... Думаю, йому соромно. А Вест Гем далі давить, далі давить, показує досить хорошу гру. Halland з м'ячем. Halland найкращий бомбардир чемпіонату і найкращий бомбардир своєї команди. Втрачає тут м'яч, дві хвилини додають в першому таймі. Боуен з м'ячем. Боуен – це конкурент, колишній конкурент Андрія Ярмоленка на позиції. Так, перший тайм закінчується один один і вболівальники Арсенала радісно потирають руки. Один удар тільки був Вестгема і один гол. шістдесят чотири відсотки володіння м'ячем у Вестгема. Така незвична ситуація для гравців Manchester City. Напевно, вони побоюються, побоюються втратити очки в цьому матчі і бояться нарватися на контратаку такої потужної команди, як Вест Гем. Те, що вони зараз на п'ятнадцятому місці, це нічого не означає. Вони, вони досить міцний колектив, досить сильна команда. На трошки їм, як то кажуть, не повезло в цьому сезоні в чемпіонаті. І тут їм не везе в захисті. І пропускають вони від Холланда другий гол.
Goal for Manchester City.
Так, два один. Сіті виходить вперед.
Haaland.
Вест Гем, звичайно, не буде здаватися. Вони вже показали те, що можуть забивати такому грізному супернику. І постараються це повторити. Не пройшов пас е, хороший на Антоніо, він втрачає м'яч. Halland знов з м'ячем і забиває третій гол. Неспинний Halland. Вийшов заряджений Манчестер Сіті в другому таймі. Розуміють вони, що кожне очко на вагу золота і втрачати в сьогоднішньому матчі вони не хочуть.
Number nine.
Хоча мають ще в запасі гру, крім цієї. Ну, вже Вест Гему буде важче відіграти два голи. Так гарно вони виглядали в першому таймі і так поплили вони на початку другого. І втрачають вони м'яч, знову м'яч в Холланда. Без фолу забирають Холланда м'яч. Тут Гріліш бореться і відбирає м'яч суперника. Так. Прекрасно зіграв захист Вестгема. І тут бачить Бовен забігання Антоніо, але, напевно, йому швидкості не вистачить в цьому моменті. Діас зіграв добре і забрав м'яч в нападника Вестгема. Знову хороший пас на Де Брюйне, він заграв п'яточкою тут. Удар, чуть захисник Вестгема не <laughs> збив Холланда. Так, Аке йде з поля, виходить Кайл Вокер замість нього. Заміна по позиції. Освіжує трошки захист Пеп Гвардіола. Розуміє, що ще є час і Вестгем може відігратися.
Substitution for Manchester City.
Так.
Coming off the pitch, number twenty-five,
Вестгема також відбувається заміна
replaced by number
паралельно із Манчестер Сіті. Манчестер Сіті виходить
Substitution for West Ham United.
Ляпорте замість Аканджі, а в Бахрама Ідеї виходить Максвелл Корнет
Off the pitch, twenty-two, number fourteen, Maxwell Cornet.
Вестгема.
Штовханина в штрафному майданчику Вест Гема закінчується кутовим. От тут гол забиває. Чотири голи відгружає Вест Гему halland. Просто на класі, на класі Манчестер Сіті
City, number nine.
закінчує цей матч. Ще є пару хвилин Вест Гема, щоб хоча б забити ще один гол, але вже про те, щоб врятувати матч, вже мова й не йде. Звичайно. Перемудрили тут нападники Вест Гема, потрібно було зразу пробивати, лишній був цей пас. І знов втрата. Навіть не підійшли до штрафного майданчика Манчестер Сіті. Так, пробують, пробують хлопці з Вест Гема ще щось здобути в цьому матчі. Тут хороший момент. Маркос Антоніо зміг забрати м'яч захисників Манчестер Сіті і, ну, нічим не закінчується. Так і доходить до завершення матч. Манчестер Сіті виграє і рухається в напрямку до чемпіонства в А П Л. Halland забиває всі чотири голи за свою команду. Всього п'ять ударів і чотири забитих. Хороший результат для найкращого форварда в А П Л. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивились цей матч разом зі мною. Слава Україні!